Друзі, радий вас вітати! Сьогодні ми з Дімоном вирушаємо перевіряти наші окуньові місця е, в місті Києві. Чим мені подобається власне окуньова риболовля, що для цього багато чого не потрібно. Один лайтик Сафіна до п'ятнадцяти грамів, дев'яносто, сумочка на плече, одна коробочка з приманками, коробочка з вантажиками, катушечка і, власне, це все, що потрібно для успішного лову окуня. Зараз це все діло в'яжу і починаємо риболовлю. Ну що ж, друзі, комплектик пов'язаний. А тепер ідемо на секретну затоку, де ми з Дімоном минулого року просто дуже класно ловили окуня. Ось зараз стали тут, звісно, місця. Ого, Дімон. Ми тут, може, і не половимо з тобою. Тут місце так заросло. А Дімон взагалі в кросівочках сьогодні. <laughs> Я то в чоботах. Мені не страшно. Ви знаєте, друзі, тут навіть і мої чоботи не допоможуть. Тут треба заброди, щоб стати е- на край трави і якісно обловити затоку. Друзі, ситуація у нас така, що ми в затоці не можемо половити. По-перше, порівнюючи з минулим роком, рівень води кратно більший, а по-друге, затока просто дуже сильно заросла. Там нема підходів до води. Отож, вирішили зарядити важкі джигріги і піти пошукати рибку на ракушняках вже на річці. Є. Ага, з дальняка. З дальняка на десяточку. Я пам'ятаю цей ракушняк. За опорою мосту там дуже гарний ракушняк. Ох, ми звідти стільки окунів ловили раніше. Ну, невеликий. Але перший є.
Так заїв разом із вантажиком. А вантажик то не маленький. Давай. Клич півкілушника. Іди ж ти сюди. О! Цей побільший. Так, цей побільший вже. Ого, як пручається. Ай-яй-яй, який же ж кайф. Який же ж кайф. О, це гарненький. Це вже такий. <laughs> Товарний. Товарний. Знову ж таки хітомі. В просто убойному кольорі, який працює цілий рік. І окунець. Другий вже. Давай. Окунь пішов, а ми продовжуємо. Цей, до речі, взяв трошки ближче. Не з викиду. Зараз ще декілька закидів зроблю десяточкою. Плюс-мінус згадаю рельєф даної точки і спробую зменшити вагу монтажика. Бо глибинка тут все ж таки тут не глибоко, на викиді метра чотири і дуже багато ракушняка. Є! Ого! Ой-ой-ой-ой-ой! А це точно окунь? Ой-ой-ой-ой-ой. Тут же ж можуть бути варіанти з щукою. Хоча, можливо, це, це якийсь велетень. Подивіться, як паличку гне. Це окунь. Хе-хе. Це він. Це красень. Це просто красень. Ну, чесний трьохсотграмовий окунець. Просто кайф. Який же ж кайф ловити таких. Джигріг, десяточка. Поки вивчав рельєф, прокинув справа, зліва, плюс-мінус зорієнтувався по місцю. І е, зараз буду зменшувати вантажик, бо десяточки тут, звісно, забагато.
Гляньте, куди вони заїдають приманку. Хітомі просто розриває по окуню. Гляньте, який. Просто щастя. Так, паличку в сторону, а окунця додому. Так, замість десяточки ставимо п'ятірочку, так само джиг-ріг, бо будемо працювати по ракушці. І я думаю, що зменшення ваги зараз сто відсотків вплине на кількість покльовок. Я думаю, зараз їх буде більше. Просто монтажик буде не так сильно застрягати в ракушці. І ним можна більш делікатно подавати рибці приманку. Є. Окунчик. Угу. Цей поменше. Але тим не менш. Сюди. Сюди. Зменшенням ваги спровокував меншого окунця на покльовочку. Ну, віддай. Додому. І продовжуємо риболовлю. Проводку роблю такими підкидиками а, по самісінькому дну, по ракушці. Стукаю джигрігом, роблю паузу і на паузі окунець клює. Дуже характерно. Це така а, зимова техніка лову окуня. Коли він пасивний, прижатий до ракушняка, ганятися за приманкою не хоче, от тоді е, оці усілякі волочіння по дну, легкі підривчики і, головне, довгі паузи виручають. Ой-ой-ой-ой-ой, яка покльовка! Ви бачили, друзі? Після підриву одразу. О, зажовував теж. Дрібний окунець. Біля старого латаття там крутиться.
Да.
Дімон у мене вже пачку забрав з приманками, бо у нього не клює. Один окунець був і той зійшов.
Є. Ой-ой-ой, ви подивіться, як він пручається. Як він палку гне. І це ж окунь. Це ніяка не щука. Це окунець. Просто кайф на нуль третій шнурочок. На нуль сімнадцятий флюр. <laughs> Це просто кайф. Так гарний який. Подивіться. Це більший. Це прям кабан. Ого. Ого, друзі. Це поки найбільший. <laughs> Грам чотириста тут точно є. Да. Жирний, класний окунець. Давай. Покажись. Покажи свій плавець. Просто суперський окунь. Давай. Пішов рости. Друзі, ну за такого можна і вподобайку вже поставити. Окунь дійсно гарний. І все на одну і ту ж приманку. В принципі, я так думаю, що на окуньову риболовлю от дійсно можна взяти одну пачечку хітомі в кольорі Green Pumpkin і просто з нею ходити і цілий день ловити на одну і ту саму приманку. Ух-ух-ух. Ви бачили, яка подача? Риба. Друзі, трошки поясню, що зараз сталося. Я робив проводку і в якийсь момент на підриві вперся в дуже гарну рибу. Риба пішла в противохід і на першому кільці лопнув мій нуль третій шнур. Можливо, не витримав, а можливо, був з якимось дефектом. Але найцікавіше було далі. Дімон зарядив приманку, почав кидати, щоб зловити мій шматок, ну, метрів двадцять п'ять там мого шнура було. І дивіться, що далі сталося.
Риба є?
Не знаю. Є, є, є. Ой-ой-ой, там гарна риба. Друзі, це щука. <laughs> Сталася дуже цікава ситуація.
Друзі, щоб ви розуміли, що сталося, у мене камера, е, камера розрядилась. Е, я е, багранув щучку. Багранув щучку. Вона пішла в противохід і е, на кільцях лопнув мій нуль третій шнур. Дімон, е, поки я перев'язувався, кидав тут приманку і е, зачепив шнура. І ми е, за цей шнур <laughs> просто витягнули цю щуку. <laughs> У мене такого ще не було. Ви б бачили, які вона свічки тут робила, поки ми тягнули її за шнур. Да, це, звісно, прикол. Такого ще у мене не було. <laughs> Ну, щучка така кілошна. Гарна. Це, звісно, приємний бонус до сьогоднішньої риболовлі. Друзі, ну не зовсім по-чесному, але щучку я впіймав. <laughs> Дуже кумедна ситуація, такого у мене ще не було. Поки ми її за шнур тягнули, обірваний, вона свічки чи дві, чи три встигла зробити. І все ж таки вона е, була доставлена на берег. <laughs> Щучці дякуємо за подаровані емоції і відпускаємо її. Така кілошечка, чесна. О, пішла. Пішла, друзі. Повернулись ми на точку, звідки вдалося дістати найбільшу кількість окунів біля мосту. Але щось взагалі риба вимкнулась. От трошки він поклював із другої години дня до третьої, а далі все, тиша. Чи то щука його з точки зігнала, що е, досить вірогідно, чи то просто окунець там кудись відійшов і не хоче клювати. Отож так, будемо зараз збиратися та їхати додому. Три годинки походили, половили, задоволення отримали. І на тому ми подякуємо річці. Друзі, ну що ж, на цій позитивній ноті я буду з вами прощатись. Дійсно, е- вдалась така коротка, окуньова, класна риболовля. Е- піймав п'ять рибок на монтаж джиг ріг і пасивну приманку. Ще одну е- бонусом щуку вдалося багранути, яку ми потім діставали за обірваний шнур. Отже, е- сьогодні я максимально задоволений. <laughs> За короткий проміжок часу вдалося класно відловитись. Що ж, на цьому буду з вами прощатись. Дякую за перегляд та до нових зустрічей.